Натиснули «Купити»? Для вас це лише мить, а за сценою відбувається справжній цифровий екшен. Ось як це відбувається. Спочатку ваш клік дає сайту команду «Я хочу цей товар». Система миттєво перевіряє, чи цей товар ще є на складі. А раптом його щойно розкупили. Якщо так, товар відразу резервується за вами. Далі ви потрапляєте на сторінку оплати, де в гру вступає банк, перевіряючи вашу картку. Щойно він дає добро, сайт отримує підтвердження. Це ключовий момент, фінальна перевірка, що гроші списано і можна рухатись далі. Одразу після цього система генерує ваше замовлення, відправляє вам лист на пошту, а на склад летить сповіщення, щоб вашу посилку почали готувати до відправки. І все це за лічені секунди. Щоб цей процес працював бездоганно, ціла команда фахівців, від розробників та дизайнерів до тестувальників та аналітиків, працювала над цим місяцями. Цікаво, яка роль у цьому процесі найважливіша? І чим саме займається кожен фахівець? Приходьте на консультацію, і я поясню, як працює ця магія зсередини і що підходить саме тобі.